Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Дивимось найближчі дні, які енергії, що вас чекає, що буде. Дякую всім, хто долучається до різдвяного збору для наших котиків, для наших військових. Хто хоче ще долучитись, прикріплю під відео посилання на грілочки, на смаколики, на медицину, на захист, все, що запитають, які запити будуть, такі будемо відправляти. Всіх обіймаю. Не забувайте на Інстаграм, на Телеграм підписатись, щоб не губитись. Нагадаю, що спонсори будуть мати доступ, спонсори цього каналу та каналу Таро Україна, доступ до відео, які ми будемо робити весь грудень і січень для відновлення, для відкриття доріг, це більш такі магічні наші, будуть окремі ворожіння, все це буде в закритих відео на каналі для спонсорів всіх рівнів. Тому долучайтесь, підписуйтесь, посилання, як це зробити, я також залишу під відео. Що чекає, що буде в найближчий період, які енергії у вас? Давайте. Поки що загальна, да, частина, потім на декілька варіантів. Нібито все і спокійно, але от щось постійно бентежить. Тут я не знаходжусь в спокої, в стабільності. Я посміхаюсь, а всередині мене щось, знаєте, таке під'їдає. Трошки під'їдає. В когось буде туга сердечна дуже сильна за людиною. Ви будете думати, чи мені тужити далі, чи що очікувати. Знаєте, ви можете бути і в стосунках. Питання в тому, що ну, не такі вони, як треба, або образить людина, або щось зробить, знаєте, не так, як треба. Не є так, як могла б. Вам тут порада нічого не обирати, не відсікати, не тягнути ті стосунки, нічого не обирати, просто вчитись. Комусь дійсно записатись або на якісь курси, чимось зайнятись, або вчитись далі жити своє життя. Дуже багато думок про зраду, дуже... От нема спокою, бо його забирає оточення якимись словами. Але ж зрозумієте, якщо ви всередині спокійні, я відео вам викладаю зі свічками, загальне є, зафіксувала на каналі. Вмикайте, пропалюйте свічки, читайте молитви, медитуйте, просто контролюйте думки. Тому що, якщо ви всередині стабільні, знаєте, як вода, не колихаєтесь ви від чужих слів і думок, а тут прям ну, сильно будете залежати, чомусь так сильно реагуєте, це не емпатичність. Це коли нам не вистачає свого ресурсу, щоб закритись від оточення, від оточення. На що ви мене оточили?
І гроші будете втрачати. Тому що я не концентруюсь. Я не концентруюсь. Я хочу втікти, я не хочу нічого вирішувати, бо я розумію, що не вирішиться якась ситуація. Хочу втікти. Значить, що стосується фінансів, будуть можливості, можете упустити. Через що? Через своє оце я за щось переживаю, турбуюсь. Не турбуйтесь, і за гроші також не турбуйтесь. В кого нема, от, от не буде в мене, да, там, Анічка, в мене тільки пенсія. Значить, якийсь або подаруночок, або щось приємне прийде. От таке відчуття підтримки. І якось так, знаєте, і ще й залишились. От є такий процес хороший по грошах. Давайте подивимося, що вас чекає, що буде на декілька варіантів. Які, ну, на порозі яких подій ми стоїмо, да? Що до нас так сильно поспішає? Раз, два, три. Що ваше? Які події ваші? Що буде відбуватись? Друзі прийдуть якісь на допомогу, або просто люди, знаєте, витягнуть вас з цього, зі страждань. Боже, ні, не, а ви не хочете звідти відтягатись. І кудись підете, будете спілкуватися, туга всередині. Дівчата, якщо є до когось прив'язаність, або не можете контролювати емоції, думки, приходьте, будемо дивитися, що з вами не так. В роботу більше підете, в роботу. Я хочу, щоб мені увагу приділяли. Моє серце це потребує. Поки цієї уваги немає, я буду мучитись. Ну, хочеться, може, щоб поговорили, знаєте, буває. Так, двоєчки, кудись зібрались, по тому, знаєте, оце все кинути, забути, так ви від себе не втечете. Невірний шлях обирати будете. Невірний, нема там, от поки ви не знаєте точно, які там перспективи, ми туди не рушаємо. Тут хтось, можливо, або чистку робив, або думав про це, або якось там до церкви активно ходив. Я от відчуваю, що мені легше, я з себе щось зняла. В кого не буде такого відчуття легкості, трошки треба от простір очистити. Бо якщо нічого не змінюється і нема спокою тепла в домі, нема в родині спокою тепла, бо нема взагалі родини. Дивіться чому? Тому що повинна бути, повинна бути енергія, сила, концентрація на собі. І те рішення, що я йду в нікуди, ви його переглянете. Ви його переглянете. Сенс знайдете.
Троєчки, ні від чого не відмовляйтесь. Ні-ні-ні. Ви не заручниця ситуації або заручник ситуації. Беріть всі можливості. Ой, знаєте, самі себе надурили, самі себе перехитрили. Не мудруйте. От занадто щось серйозно до чогось будете ставитись, занадто щось переживаєте будете. Так, ви сам на сам зі своїми якимись проблемами, але ви зараз найкраще для себе компаньйон. Троєчки. Захочеться щось, знаєте, похвастатись, сказати, ти диви, як у мене, диви, як я можу, подивись, які в мене нові можливості. Дівчата, якщо ви дуже розраховуєте на якісь гарні стосунки, дивіться, дівчат тут буде колихатись. Чому? Тому що чоловік, який мав би або написати, або прийти, або щось зробити, він це не зробить. А ви прям будете хотіти справедливості. Мене образили, я хочу справедливості. Що стосується чоловіків, тут буде або друг, або хтось щось пообіцяв і не зробила людина. Але запам'ятайте, з самого початку розраховуйте тільки на себе. Може бути зустріч з кимось дуже приємна, якісь такі моменти дуже хороші, але вони з самого початку не мали би розвитку. Тобто ми один раз зустрілися і все це завершується. Троєчки, вам порада. В ілюзію не впадати. Не впадайте в ілюзію. Хтось не передзвонив, не прийшов, відразу не зробив, не розривайте контакти. Трошки більше радійте собі. Тут, до речі, гроші можуть прийти. Притом легкі гроші можуть прийти. Вирішитись може якесь фінансове питання. На цьому і концентруйтесь, на що вам інші проблеми.